Так, друзі, по шкарпеткам Carters. Е, Пришитих мішечків більше немає. У нас все, що було, ми розсортували на рівноцінні лоти рівномірно. До речі, в останніх мішках знайшли е, розміри, попадалися трошки більші і навіть попадалися трошки колготок. Тому е, всі лоти десь плюс-мінус по п'ять кілограмчиків, це колготки. Зараз покажу ще ближче, що входить три-дванадцять місяців, такі е, для хлопчика шість одиничок. От, і можна буде замовити або цілий лот, або е, можна буде роз- е, вже два з половиною кілограми, тобто ділимо мішечки на два. Тобто вже не по три кілограми мінімально, буде по два з половиною. Їх небагато у нас лишилося. Шкарпетки дуже класні, легенькі, класні собівартість. Такі новорічні чотири сім, такі чотири сім, такі манюсики, боже, такі класні. Ну, вони як манюсики, дванадцять двадцять чотири, два-чотири роки, такі набори класні з якимись там динозаврами, там, бачите, якісь звірі, вони дуже класні, але не хочу їх відкривати. Далі такі малючкові нуль три місяці. Такі самі є на два-чотири. Комплекти йдуть по дві, по три одиниці, по шість одиниць, такі буде три дванадцять, такі прикольні в рубчик тут, е, такі наче і новорічні, і новорічні, е, нуль три такі ж самі є. Можна буде їх і на подарунки брати зараз. І, в принципі, шкарпетки вони постійно нужні, ну, нужні навіть весною, навіть літом. Такі будуть, такі малюсики попалися. Далі для дівчаток є два-чотири, переважає все ж таки, напевно, один, два, два, чотири. Такі класні набір, бачите, цілий там два-чотири, якісь котики, якісь квіточки, якісь там, їх тут, по-моєму, один, два, тут шість пар. Такі три дванадцять, тут три пари, тут по дві. Такі манюки. Коротше, це е, все там дорожку є, два чотири. В принципі, тут їх видно. три дванадцять розміри. Дуже класні. Оці класні для хлопчика. Їх теж дуже, досить багато. Ідуть е, два-чотири рочки. Зараз, може, одні відкрию, подивлюся. Дивіться, які класні. Дуже класно тягнуться, дуже класний склад. Вони такі, ну, м'якесенькі. Тут, бачите, вони такі з тваринками йдуть, полосочку і кити. Можна і літом, можна і зараз. Так, ось, бачите, вони йдуть на два чотири. А я ще порахую вам, скільки е, тут виходить упаковок. Ви подивитеся, що дуже вигідно брати, бо в упаковках є он по чотири одиниці, є по шість одиниць, всіх по три одиниці. Ну, тобто, виходить, дуже вигідно. Ну, звісно, коли багато, можна, скажу, замовити півлота. Ну, такі попадаються буквально дві пари на лот. От, якраз можна буде розділити по одній парі. Такі в'язані класні. Ну, їх мало. Так, далі. А, такі для новороджених комплекти. Бачите, які класні. О, дві пари. Ось, вони такі кольори, такі кольори, вони дуже легесенькі, вони взагалі майже нічого не важать. Дивіться, які класні. Але е, дуже рідко, коли попадаються саме такі шкарпеточки. Взяли собі, і у вас завжди будуть невеликі гроші, але завжди, коли у вас піде клієнт, навіть через півроку, у вас завжди буде що запропонувати. Бо це дуже рідко, коли такі, така краса попадається вообще. А, ось такий а, мішочок.